Серед областей України Житомирщина показово готується до оздоровлення і відпочинку дітей у літній період, організовує відпускну кампанію. Звітує перед журналістами голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Із ста тридцяти шести тисяч школярів в області оздоровлять трохи більше семи тисяч. У пріоритеті – діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Відпочинуть усі, хто захочуть, і усі, хто зможуть, констатує очільник області.
В області працюватиме п'ятсот тридцять чотири заклади оздоровлення відпочинку. Стан готовності у нас по статистиці дев'яносто відсотків, а фактично сто відсотків. І ми з обласного бюджету, і з державного виділили більш на два з половиною мільйони, ніж торік, всього дванадцять мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Я думаю, що діти у нас відпочинуть всі, хто хоче і може.
Автошляхи державного значення задовольняють голову обласної державної адміністрації, але бідкається Сергій Рижук на комунальні дороги і провулки у містах області. Вони, на думку посадовця, у плачевному стані, проте і їхнє покриття дочекається оновлення.
Зараз і фінансові, і техніко-технологічні питання вирішені. Ми активізуємо цю роботу. І ще плюс тисячу кілометрів доріг району місцевого значення, які теж виділено тридцять сім мільйонів з тим, щоб можна було спокійно проїхати. Але це все ремонт. Будемо починати і реконструкцію, і будівництво.
Відремонтують, оздоровлять і підтягнуть економічні показники до відповідних рівнів, так сказав президент України, так підтвердив очільник області. Адже сьогодні соціальна сфера розвиватиметься лише за рахунок стабільної економіки.